Зізнаюсь, до роботи над цим відео я знала про верблюдів лише кілька поширених фактів, що їх називають кораблями пустелі, що вони мають один або два горби, можуть довго обходитись без води, а ще плюють у людей. Та реальність виявилась значно цікавішою. У їхніх горбах зовсім немає води, плюються вони далеко не слиною, а живуть не лише серед пісків. Їх можна зустріти навіть у засніжених горах і австралійських степах. Тож пропоную разом відкрити для себе цих унікальних тварин, чия біологія зробила їх одним із найкраще пристосованих істот до екстремальних умов нашої планети. Сучасні верблюди з'явилися близько трьох-п'яти мільйонів років тому. І що цікаво, їхні далекі предки жили не в Африці чи Азії, а у Північній Америці. Згодом вони розселилися. Одні через Берингію потрапили в Азію й Африку, де з'явилися сучасні одногорбі та двогорбі. Інші ж через Панамський перешийок дістались до Південної Америки. Так виникли лами, альпаки, гуанако та вікуньї. Погодьтесь, верблюди виглядають трохи кумедно. Довга шия, великі губи, дивна хода і, звісно ж, знамениті горби. Але міф про те, що в них зберігається вода, давно спростований. Насправді горби складаються із жиру, іноді до тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів. Це запас енергії, який верблюд витрачає під час довгих переходів без їжі. А ще при розщепленні жиру утворюється вода. Саме завдяки цьому тварина може тижнями обходитися без пиття. Коли ж запаси вичерпуються, горби буквально спадають і навіть нахиляються на бік. Це вже наочний знак виснаження. Верблюд – справжній чемпіон економії вологи. Його організм здатний втратити до двадцяти п'яти відсотків маси тіла від зневоднення і вижити, тоді як для людини смертельною стає втрата вже дванадцять відсотків. Його кров'яні клітини овальні, а не круглі. Завдяки цьому легко рухається навіть у густій крові. А якщо дати йому воду, він може одним разом випити до п'ятдесяти літрів. Ще один секрет – здатність змінювати температуру тіла. Уночі вона падає до тридцяти чотирьох градусів за Цельсієм, а вдень піднімається до сорока одного. Так тварина уникає перегріву і майже не витрачає вологу на потовиділення. Ніс верблюда – справжня система кондиціонування. Складчасті слизові оболонки на вдиху зволожують сухе повітря, а на видиху відбирають вологу і повертають її назад у тіло. Щодня це економить йому літри води. А ще верблюд ідеально захищений від піску. У нього три пари повік, дві звичайні, одна прозора, як природні окуляри під час бурі. Довгі вії прикривають очі від пилу, а вуха захищені густими волосками. Його ноги схожі на м'які подушки.
Широка стопа з двома пальцями не провалюється в сипучий пісок. Уявіть людину на тонких підборах і іншу – в сандалях. Перша відразу загрусне, друга піде спокійно. Так і верблюд ковзає пустелею, немов твердою дорогою. Довга шия допомагає верблюду діставатись до гілок і колючих чагарників, а товсті губи і особливий склад слини дозволяють жувати навіть гострі колючки, які жодна інша тварина не наважилася б спробувати. Коли вже йдеться про слину, неможливо оминути й знамените плювання верблюда. Тема, яку всі знають, але не всі розуміють до кінця. Верблюди в конфлікті чи обороні не випльовують просто слину. Вони вивертають частину вмісту шлунка, змішаної зі слиною, тягучу, пахучу рідину, що липне до шерсті або шкіри супротивника. Для тваринного світу це ефективна хімічна мітка. Запах різкий і довго тримається, тому часто цілком достатньо одного такого удару, щоб відлякати противника. Плювання скоріше жест погрози, ніж корисна зброя. Верблюди використовують його в кількох ситуаціях, коли відчувають загрозу від людини або іншої тварини. Самці під час змагань у період гону та як вираження роздратування, якщо їм надокучають або їх дражнять. У верблюдів це також спосіб встановити домінування або уникнути прямого контакту. У групі іноді достатньо оплювати суперника, і конфлікт вирішено. І це логічно. У пустельних умовах реальна бійка може дорого коштувати, травма шиї чи ноги може виявитись фатальною, тому хімічна атака простіша і безпечніша стратегія. Загалом верблюди не агресивні по природі своїй, плювання для них радше комунікативний жест «відійди, не чіпай» або «я доміную». Якщо сигнал проігнорувати, можна отримати смердючий, але зазвичай не небезпечний постріл. Коли ми уявляємо верблюда, то бачимо його на фоні пісків Сахари чи Аравійської пустелі. Але ця тварина пристосувалась не лише до спеки. Є види, які чудово почуваються там, де не кожна людина витримає й день, серед морозів, снігів і вітрів. Двогорбий верблюд або бактріан походить із Центральної Азії. Його ареал – Монголія, Казахстан, Китай, навіть холодні степи на півпустелі з температурами від плюс сорока градусів за Цельсієм улітку до мінус тридцяти узимку. На відміну від худорлявих пустельних родичів, бактріан масивніший і вкритий густою шерстю. Взимку його хутро відростає настільки, що нагадує шубу і захищає навіть від хуртовин. Навесні він линяє клаптями, і тоді здається, ніби він важко хворий. Цікаво, що в Монголії та Китаї збереглася дика популяція бактріанів. Це одні з небагатьох справжніх диких верблюдів, які так і не були ніколи приручені людиною.
Вони живуть у найсуворіших умовах пустелі Гобі, де немає не лише трави, а й вода буває солонувата чи гірка. І ці верблюди здатні пити її без шкоди для себе, на відміну від свійських. Взимку в Монголії і Сибіру можна побачити двогорбих верблюдів, що тягнуть сани чи везуть вантажі по засніжених степах. Їхні широкі лапи працюють не лише на піску, а й на снігу. Вони не провалюються в наст, розподіляючи вагу, як у снігоступах. А ще мало хто знає, та Австралія також континент верблюдів. У дев'ятнадцятому столітті сюди завозили одногорбих верблюдів, дромедарів, із Близького Сходу та Індії для перевезення вантажів у посушливих регіонах. Вони виявились настільки витривалими, що чудово замінили коней і волів під час освоєння внутрішніх пустель. Та з появою автомобілів потреба у верблюдах зникла, і тисячі тварин просто відпустили на волю. Вони вижили і створили величезні стада. Сьогодні в Австралії живе близько мільйона здичавілих верблюдів. Це найбільша популяція дромедарів у світі. Вони поводяться як справжні господарі, кочують, шукають воду, руйнують огорожі і навіть заходять у міста в пошуках їжі під час посухи. Для екосистеми Австралії це серйозний виклик, адже верблюди не мають там природних ворогів і витісняють місцевих тварин. Верблюд – істота соціальна, але не стадна в класичному сенсі, як корови чи антилопи. Їхні зв'язки побудовані радше на тимчасових групуваннях та ієрархіях, ніж на постійних табунах. У дикій природі й напівдиких популяціях найчастіше можна побачити групи самиць із молодняком, які очолює досвідчена самиця. У шлюбний сезон частина самців формує власні гареми, а інші збиваються в холостяцькі групи і тримаються окремо, повертаючись до самиць лише під час гону. Ієрархія серед верблюдів проявляється у доступі до води, їжі та самиць. Під час гону самці влаштовують гучні поєдинки. Вони ричать, труться й б'ються шиями, кусаються та плюються. Переможець отримує тимчасове право на гарем. Проте, коли сезон минає, конфлікти зазвичай вщухають. Верблюди не схильні довго тримати образи. Спілкування у цих тварин теж багате. Вони говорять голосом і тілом. Бурчання, хрипкі крики, рик чи характерні пози – усе це мова сигналів. У період гону додається ще одна особливість. Самці починають видавати різкий запах, а в дромедарів набрякає спеціальний мішок у горлі – дулла. Вони вивертають його назовні через рот, і виглядає це як надута рожево-червона бульбашка. Така демонстрація сили справляє сильне враження на суперників і приваблює самиць. Самиці ж часто формують стабільні зв'язки між собою, випасаються разом, піклуються про молодняк, разом реагують на небезпеку. Для популяції у горах і степах такі соціальні зв'язки критично важливі. У компанії легше знаходити воду і знижувати ризик нападу хижаків.
Верблюди відомі своєю чудовою пам'яттю. Вони добре орієнтуються в складному ландшафті, запам'ятовують маршрути та місця з водою. Домашні тварини часто вибудовують міцний зв'язок із пастухом, і в багатьох культурах цей союз людина-верблюд став основою виживання в екстремальних умовах. Боротьба за виживання в пустелі продовжується і в боротьбі за право залишити потомство. Соціальність верблюдів проявляється і тут. Ієрархія самців, гареми та навіть холостяцькі групи визначають, хто й коли отримає шанс передати свої гени. Тож розмноження у верблюдів – процес важливий і жорстко підпорядкований сезону. У дикій і напівдикій природі пік припадає на той час, коли з'являється більше корму, зазвичай весна чи початок літа після дощів. У свійських тварин під наглядом людини народження можуть відбуватись в різні пори року. Але природний ритм все одно відчутний. Найуспішніші окоти трапляються тоді, коли довкола достатньо їжі й води. Самиці стають статево зрілими у три-чотири роки, тоді як самці фізіологічно готові до розмноження лише у чотири-п'ять. Проте реально отримати доступ до самиць можуть лише доросліші, сильніші і досвідченіші самці, які здатні перемогти суперників у змаганні за гарем. У племінних програмах перший успішний досвід розмноження у самців часто настає ще пізніше, коли вони вже досягають максимальної ваги і сили. Вагітність у верблюдів дуже тривала – дванадцять-чотирнадцять місяців. Зазвичай народжується лише одне дитинча, випадки двійні трапляються вкрай рідко. Сам процес пологів проходить швидко і відносно тихо. Самка народжує стоячи або лежачи. Для неї це період величезних витрат енергії. Потрібні запаси жиру в горбах, достатньо води та спокійне середовище, щоб успішно вигодувати малюка. Новонароджене теля намагається встати майже відразу. У більшості випадків воно піднімається на ноги протягом двадцяти-шістдесяти хвилин і вже в першу годину починає смоктати молоко. Така швидкість – життєва необхідність. У природі будь-яка затримка робить його легкою здобиччю для хижаків. Перше молоко, як молозиво у людей, називається колострум, і воно надзвичайно цінне, насичене антитілами, поживними речовинами, що запускають імунну систему теляти і забезпечують енергію для старту. Цікаво, що молозиво верблюдів вивчають і в медицині. У ньому виявлено унікальні білки з сильними противірусними та антибактеріальними властивостями. Дослідники навіть вивчають можливості використання верблюжого колоструму у створенні ліків та імунних препаратів. Материнська роль не обмежується годуванням. Верблюдиха навчає теля основ виживання, як знаходити воду, придатні для їжі рослини, як оминати небезпечні ділянки чи реагувати на загрози. Багато навичок молодняк засвоює, спостерігаючи за дорослими. У групах самиць часто виникає своєрідний дитсадок. Інші матері іноді доглядають за малюками разом. Це створює додатковий захист і знижує навантаження на одну самицю.
У традиційних пастуших культурах люди теж допомагають, захищають породіллю й малюка, підгодовують самицю, а іноді вигодовують слабких телят. У сучасному фермерстві додатково застосовують вакцинацію, ветеринарний контроль і спеціальне підживлення. Маленьке верблюденя, що невпевнено стає на ноги, це найкраще нагадування, що навіть у найсуворіших умовах життя знаходить шлях. І чим глибше ми занурюємось у життя верблюдів, тим більше переконуємось, це далеко не просто кумедні кораблі пустелі. Вони вміють жити там, де більшість тварин загине, знаходити воду там, де людина бачить лише каміння й пісок, а їхня біологія настільки унікальна, що здається майже фантастичною. Верблюд – символ пристосованості, витривалості й сили природи. Але разом із тим це жива істота, чиє життя залежить від нашого ставлення. Адже у світі, де пустелі розширюються, а клімат змінюється, навіть такі витривалі створіння стикаються з новими викликами. Якщо вам цікаві такі історії про тварин, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Попереду ще багато відкриттів зі світу природи.